Розвіюємо міф, що косити можуть тільки чоловіки. До прикладу, в себе вдома завжди кошу я. Правда, в мене не така тяжка косарка. Гнідин, Бориспільський район, 100 метрів від фори, 225 квадратних метрів, 22,5 сотки. Ходімо дивитись. До фори буквально рукою подати, тільки не з другого поверха, будь ласка.
Знаємо про важливість для вас спалень на першому поверсі. Їх тут цілих дві, великі і облаштовані. А ще класична велика кухня, затишна вітальня з каміном і родинним столом.
Другий поверх зустрічає вітальнею великою і трьома кімнатами. Це вже стало традицією, організовуємо більярдний клуб. Дш! Цього чувака я заберу собі. І картину цю заберу, подивіться. Не показуйте цю кімнату вашим дітям, бо тут можна сховатися і побути трохи в тиші. Я знайшла ідеальну схованку. Ви неодмінно облюбуєте цю кімнату як кабінет. Тут можна спостерігати за одним із наших забудовників. Показую вам бомбосховище або погреб. Я знайшла скарб для гурманів. Власнику не скажем, але домовимося для вас. 22 сотки двору. Це поєднання ботанічного саду і саду з плодових дерев. Хтось відповідальний за квіти, хтось відповідальний за м'ясо. Крім мега доглянутого подвір'я, тут не менш родючий город. В кожному будинку для вас маємо якийсь бонус. В цьому теплиця, їх цілих дві. Теплиці побудовані, помідори дозріли. Чекаємо на вас.